Корейська кухня довгий час не була популярною в світі, але за останні десять-п'ятнадцять років вона буквально підірвала гастрономічну сцену. Багато в чому цьому посприяли хайпи навколо K-pop і бажання людей пробувати щось нове. Серед усіх корейських страв найвідомішим, звичайно, є кімчі. І якщо ти вирішив приготувати його вдома, важливо знати, скільки ферментувати кімчі, щоб отримати ідеальний смак. У Кореї для домашнього кімчі використовують спеціальні контейнери для ферментації, а у багатьох навіть є окремий холодильник, щоб запах капусти не змішувався з іншими продуктами. Звичайно, невелика порція кимчі навряд чи заповнить ароматом всю кухню, але спеціальні контейнери у нас знайти не так просто. Відмінне рішення – набір для ферментації Kraut Source. Він кріпиться на будь-яку скляну банку з широким горлом і дозволяє легко приготувати ідеальне кимчі. У нас є основний рецепт печу кімчі, з якого можна почати, але спочатку вам знадобиться сам набір. Що знадобиться для приготування? Для ферментації кимчі тобі буде потрібно набір Kraut Source, банку на один літр з широкою шийкою, велика миска для овочів, друшляк, дерев'яний товкач, ложка або качалка для утрамбовки, морська сіль, можна використовувати корейську, якщо знайдеш. Кочукару, корейські пластівці гострого перцю, зараз їх легко купити. Рибний соус, за бажанням, але він надає насичений смак. Нерафінований цукор, турбінадо, кокосовий або пальмовий. Дистильована вода, приблизно чотири літри. Свіжі овочі, пекінська капуста, часник, імбир, дайкон, зелена цибуля. Kraut Source – ідеальний варіант для новачків у ферментації. З ним процес стає простим і зручним. Сталева кришка сама регулює тиск в банку, так що тобі не доведеться випускати гази кілька разів на день. Силіконова прокладка забезпечує герметичність, а спеціальний жолобок захищає від попадання бактерій. Сьогодні ми готуємо печу кімчі, найпопулярніший вид кімчі, який роблять з пекінської капусти. Його використовують в супах, смаженому рисі, оладках і просто як закуску. Кімчі можна їсти свіжим або додавати в гарячі страви, в будь-якому випадку це відмінне знайомство з корейською кухнею. Готуємо печу кімчі. Ось точні пропорції для ідеального кімчі. Один качан пекінської капусти – близько дев'ятсот грам. Чверть склянки морської солі – приблизно шістдесят мілілітрів. чотири літри дистильованої води. Одна столова ложка часнику – п'ятнадцять мілілітрів. Дві чайні ложки тертого імбиру – десять мілілітрів. Одна чайна ложка цукру – п'ять мілілітрів.
дві чайні ложки рибного соусу, десять мілілітрів, якщо ви не робите веганський варіант. Кочукару від однієї до п'яти столових ложок, залежно від бажаної гостроти. двісті тридцять грам дайкона, нарізаного кубиками або соломкою. чотири стебла зеленої цибулі, порізаних на шматочки по два сантиметри. Приготування. один. Розріж капусту на чотири частини вздовж, видали жорстку серцевину. Наріж кожну частину поперек смужками шириною близько п'яти сантиметрів. два. Перемішай капусту з сіллю в мисці, добре розімни руками, щоб вона почала пом'якшуватися. три. Залий водою, щоб капуста була повністю покрита, і придави тарілкою з вантажем. Залиште на годину. чотири. Промий капусту під холодною водою і дай стекти в друшляку п'ятнадцять хвилин. п'ять. Поки капуста стікає, змішай цукор, часник, імбир і рибний соус в пасту. Додай кочукару за смаком. шість. Заєднай капусту, дайкон і цибулю, ретельно перемішати з пастою. Краще робити це в рукавичках. сім. Щільно уклади овочі в банку, утрамбовуючи товкачем або ложкою. Залиш близько двох сантиметрів розсолу зверху. Якщо рідини мало, часткою підсоленої води. вісім. Закрий банку кришкою Kraut Source, налий воду в жолобок і постав в темне місце при температурі п'ятнадцять-двадцять градусів. Перші дві доби перевіряй, щоб розсіл не переливався. Скільки ферментувати кімчі? Оптимальний час ферментації – від п'яти до десяти днів при кімнатній температурі. Чим довше стоїть, тим кисліше буде смак. Після ферментації закрий банку звичайною кришкою і зберігай в холодильнику. Якщо хочеш уповільнити процес, можна відразу поставити кімчі в холодильник, але тоді ферментація займе в три рази більше часу. Навіть в холоді кімчі продовжить бродити, тому іноді відкривай банку, щоб випустити гази. Готове кімчі зберігається в холодильнику кілька місяців, поступово стаючи кисліше. Якщо з'явилася цвіль, доведеться викинути і почати заново. Часті питання. Чи можна відкривати кімчі під час ферментації? Так, через тиждень можна спробувати. Якщо смак влаштовує, процес можна зупинити. Чи можна переферментувати кімчі? Так, якщо залишити його при кімнатній температурі занадто довго, воно стане дуже кислим. Коли кімчі почне пузиритися? При температурі п'ятнадцять-двадцять градусів бульбашки з'являться через пару днів і можуть йти до тижня.